Ну що, друзі, шановні друзі, вашій увазі тайбрейк. Я зараз намагаюся так налаштувати камеру, щоб все-таки побачити лінію бокову. Ми її побачили. На жаль, я вже тут витер пів стіни своїм одягом. Буду їхати з Теплика зовсім білим. Що зробиш такі? Це така робота. Отже, тайбрейк, третя партія до 15 пунктів. Зустрічаються Теплик і Тростянець. Це перший півфінал, матч за вихід у фінал. 28-го меморіала Валентина Гижка 2025. І Тростянець розпочинає з рахунку 4-1. Олександр Мітла, вдалий блок. Теплик на прийомі. Буде атака. Буде! Ну, непогані хлопці виростають. Команда Теплика, ось і третій номер, це був 10-й. Не знаю, на жаль, їх прізвищ. 2-4 рахунок. Є блок Паталахи. І знову трічка. Трічка зіграв з трічки, з третього номера. І 3-4. Пукай. Пройшла атака Мітли. 5-3. Ну, третину шляху пройшли в цій партії. Футболісти Тростянця. Мітла, ейс. Непорозуміння у складі Теплика. 6-3. Подвійний рахунок, можна сказати.
Ну, це вже пора тайм-аут Володимира Яковича Руденка. Тренер з волейболу, сам волейболіст, ну і директор Теплицької ДЮСШ. Цікаво, а скільки директорів на Вінниччині, директорів ДЮСШ є волейболістами колись? Ну, наприклад, комплексу ДЮСШ Козятинської міськради, Козятин Людмила Володовська. Ну, тепличанин Віталій Дмитрієв, директор Вінницької обласної ДЮСШ. Це вже три. Ну, ось я так прикидаю. Напевно, ще хтось є. Блок Паталахи і 8-3. 8-3. Команди міняються половинами майданчика. І Олександр Мітла продовжує подавати. За рахунку вже 8-3. Тут така проблема вийшла, що ну, не було скамій, лавочок, щоб сидіти вболівальникам. Ось знайшли вихід, принесли там з дитячого майданчика, вони такі, їх можна взяти, принести сюди. Ну, все заради волейболу. Віднесуть, звичайно ж, на місце поставлять. Тим часом рахунок 4-9, Теплик трішечки відігрався на подачі. Забиває Тростянець, 10-4. От дві третини шляху пройшов Тростянець. Паталаха. Є прийом, є перший темп. І точно забиває десятий номер. Непоганий хлопець. Я його вже бачив. Не пам'ятаю, де, можливо, в команді Сергія Ворожбита. Можливо. 11-4.
І ось 10-й номер на дограванні зіграв на футболі. Молодець. 6-11. Не розрахував трішечки Максим Бойко, рахунок 12-6. Солодкий. Напевно, Сергій. Немає. Проходить атака, 13-6. Тайм-аут Володимира Руденка. Солодкий. 13-6. Є прийом. Теплик намагається відігратись. 8-13. Але буде важко, бо це матчбол. Матчбол, Віктор Захарчук. Максим Бойко. Сильна атака Максима. З другої лінії. Тримається Теплик. 9-14. Матчбол зберігається.
І ось перемога Тростянця 2-1 за партіями. Хороший поєдинок, друзі. Олександр Мазан працював для вас з Теплика, але будьте десь там поруч відеотрансляції другого півфіналу і решти матчу турніру.